двадцять восьмого вересня Шосткинщина прощатиметься зі своїми земляками, захисниками батьківщини Романом Фаєм і Сергієм Буриком. Панахида розпочнеться о десятій годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У, що у Садовому мікрорайоні. Початок траурної церемонії об одинадцятій годині біля Центру культури і дозвілля по вулиці Садовий бульвар. Поховання відбудеться на Алеї Слави, що у Садовому мікрорайоні. Роман Фай народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Собич Шосткинського району. На захист батьківщини чоловік став у березні цього року. Військове навчання проходив в Англії. Після повернення Роман Фай був призначений командиром взводу. двадцятого вересня старший стрілець аеромобільного батальйону Роман Фай героїчно загинув під час штурму одного з населених пунктів Запорізької області. Сергій Бурик народився тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Шостці. Навчався у школі номер один. Після здобуття вищої освіти чоловік працював у військовій частині за контрактом. З початком повномасштабної російської військової агресії вирушив на фронт. Служба проходила в найкритичніших точках бойових дій – Соледар, Бахмут, Запорізька область. двадцять першого вересня штаб-сержант Сергій Бурик прийняв свій останній бій на території Запорізької області. Чоловік загинув під час танкового обстрілу, отримавши несумісні з життям поранення. Колектив Т Р К «Акцент» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Вічна їм шана і пам'ять.